Мої вітання! У даному відео, яке буде мотиваційним для багатьох, я вам покажу наочний результат. Прямо зараз ви бачите пеларгонію, яка зеленого кольору пройшла три цикли підживлення, і е, іншу пеларгонію такої ж самої сортосерії, яка не пройшла іще підживлення хелатом заліза. Про перші два кроки ми поговоримо сьогодні. І якраз і внесемо хелат заліза до третьої рослини, яка відстала від тої, яка ближче до нас, на два тижні через хворобу грибка, про яку теж сьогодні скажемо пару слів. Переходимо до роботи безпосередньо. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Мої пеларгонії, навіть живці, усі квітують, я не можу їх зупинити, тому що вони видають бутони за бутоном. Навіть ось такі малесенькі живці, у яких там три листка, уже утворюють суцвіття. Ті пеларгонії, які ми з вами обрізали у минулому відео у трьох частинах, як обрізати пеларгонії одного, двох і трирічного віку, теж подивіться, а видають а, з кожної гілки ось такі суцвіття. Я, чесно вам сказати, перестарався цього року і так вигнав пеларгонії на квітування, що ось ці молоді живці зупинити неможливо. Вони взагалі у перліті, у нейтральному матеріалі, без живлення, без нічого. Але вже просто перевів я їх на квітування і е, буду з часом видаляти ці суцвіття. Для того, аби ваші пеларгонії гарно нарощували масу і у новому сезоні дали вам а, суцвіття, а вже вони вже здатні це робити, хоч і лютий, в лютому вже зростає світловий день, тому сприятливі умови вже є навколишнього середовища. Тому перша умова – це, звісно, здорове листя. Для того, аби нагодувати листя рослин і ось оцих чудових бур'янів, про які я вам сьогодні теж розкажу, бо задавали питання, навіщо вони є. Нам потрібно зробити цикл підживлень, який от для пеларгонії, як і у технологічній карті, я розділив на три. Перший – це монокалійфосфат, тому що монокалійфосфат, я вам розповідав у відео «Золотий період для пеларгонії», не прогавте цей час, він сприяє тому, що рослини визрівають, скажімо так, і вони набираються квіток. Ну і це всіх рослин стосується, петуній, сурфіній, абсолютно всіх. Каланхоє, яке взагалі на це добриво монокалійфосфат реагує просто чудово. До того ж збільшується морозостійкість, холодостійкість рослин. І коли є період охолодження, це для пеларгоній дуже важливо, тому що вони і закладають квіткові бруньки, і краще виглядають, тобто не витягуються і роздаються вшир. Другий крок був сульфат магнію. Сульфат магнію потрібен для яскравості листя і для того, аби через сірку, за допомогою сірки, рослини краще засвоювали азот. Не буде сірки, не буде засвоєння азоту, і той азот, який ви будете давати щедро у свої рослини, буде засвоюватися не рослинами, а бактеріями та іншими патогенами, а не самою рослиною. Тому тут дві функції і магній проти хлорозу. І третій крок. Це був у нас хелат заліза один грам, ось така мірна ложка на два літра води. Цю пеларгонію я підживив, вона три цикли вже завершила і готова вже до квітування. Тобто вона вже переходить. Ось там вже є квітки, закладаються, ось на цій гілці. І на всіх великих вони теж будуть скоро з'являтися. Остання ось ця пеларгонія хворіла від грибка. Як ми її лікували, про це два відео з результатами. Також дивіться у попередніх відео на каналі. Ось такі зрізи ми її полікували, але через те, що третій крок не був внесений і листя вона видала пізніше, вона втратила два тижні. Вона відстає від цієї рівно на два тижні. А це не критично, тому що ми їй дамо хелат заліза, але дам її два рази, тому що я зроблю коригування на поточну ситуацію. Значить, один грам на два літра води ми дамо пеларгонії цій так само, як усім іншим, які вже набралися зеленої маси, і вона вирівняється. Ось такий результат, здавалось би, пеларгонії, яка здалеку виглядає нормально, і зростає вона нормально, і прирости вона дала, але ось оці листя ви можете побачити тільки в порівнянні. Скажу вам чесно, коли ви а, вирівняєте стан ваших рослин і отримаєте рослини-лідери, ви відразу побачите, що окремі ваші рослини, які раніше, здавалось би, виглядали добре, насправді виглядають недобре, тому що все пізнається у порівнянні. Питання з зірочкою. Навіщо мені бур'яни в горщиках? Я що, наскільки ледачий, що не можу їх вирівняти? Ні, я не настільки ледачий і тупий, аби лишати просто так ось ці бур'яни. Навіщо вони мені потрібні? Перше, оскільки цей горщик у мене зростає на вулиці, І на південній стороні знаходиться. Саме ці помічники мені допомагають упередити перегрівання горщика, тому що у них є коренева система, плюс вони тут закривають поверхню субстрату. Влітку вони не зростають, тому що їх трошки затіняє пеларгонія. Друга функція, яку я отримую від цих кущів. Оскільки рослини зростають на вулиці, а це в сільському господарстві абсолютно такий же самий прийом, ви можете саджати декілька культур, і є культури, а, індикатори, можна так, їх культури, такі як маячки, які перші уражуються шкідниками. Тобто, якщо я бачу ось на цих рослинах тлю або інших шкідників, там тріпси або ще якісь, я відразу знаю, що на моїй сурфінії, на всі інші скоро буде цей же самий шкідник. Це рослини-маячки, вони так і називаються. Тому ось ці рослини-маячки у мене зростають цих по двох боках від пеларгонії, отримую я від них користь. І вже два пункти. І третій пункт, оскільки тут у мене торф, тут у мене інший субстрат, можна сказати, із поля, то при тому, що я обрізаю рослини пеларгонії, ось оці помічники, через те, що у них корені якби всюди тут є, вони витягують зайву вологу і відразу вистрілюють після того, як пеларгонія позбулася зеленої маси. Таким чином вони її рятують. Як ви бачите, живлення хватає всім, тому взагалі можна не паритися стосовно того, що у вас є якісь там бур'янчики. Головне те, як ви з ними співпрацюєте. Від будь-якої співпраці можна отримати користь. Структура субстрату зберігається і не ущільнюється, тому що тут є каркас. А не потрібно вам, наприклад, таких помічників, ну просто можете їх коротко обрізати, а так вони вам допомагатимуть регулярно. Тому підписуйтеся на канал, аби дізнатись більше, підживлюйте свої чудові пеларгонії за тими рецептами, які я даю, переходьте в телеграм-канал, і кому потрібні інформації і консультації, також звертайтесь в інстаграм Директ. Всім гарного дня!